Російсько-азербайджанські відносини, які тривалий час трималися на дипломатичному балансі, стрімко увійшли в фазу глибокої кризи. І почалося все не з великої політики, а з, м'яко кажучи, показової акції російських силовиків у Єкатеринбурзі. двадцять сьомого червня там затримали майже півсотні громадян Азербайджану, формально через справу дві тисячі першого року. Внаслідок таких дій силовиків загинули брати Гусейн і Зіядін Сафарови. Азербайджанська сторона заявила про надмірне застосування сили, важкі поранення інших затриманих і звинуватила російські силові структури у вбивстві своїх громадян. Судово-медичні експертизи Азербайджану дійшли висновку, що смерть Сафарових настала внаслідок травм. Генеральна прокуратура країни заявила, що один з братів був убитий у відділку поліції. У Росії навпаки наполягають на тому, що смерть настала з природних причин, і факт убивства не визнають. Після цього в Азербайджані вирішили скасувати візит віце-прем'єра Р Ф, а також усі культурні події, які мали відбутися в Азербайджані за участі російських установ. Під роздачу потрапило і агентство «Супутник Азербайджан», де провели обшуки і затримали двох працівників, яких в Баку прямо називають співробітниками Ф С Б. Офіційно Москва відреагувала із критикою. Прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков розцінив такі дії як недружні, а російське М З С закликало до негайного звільнення затриманих. Однак у відповідь відбувся арешт на чотири місяці затриманих співробітників пропагандистських медіа. Ситуацію прокоментував і президент України Володимир Зеленський. Він висловив співчуття у зв'язку з убивством азербайджанських громадян у Р Ф і заявив про підтримку Азербайджану. Аналітики ж вказують, затримання в Єкатеринбурзі не випадковість, це цілком продуманий крок Кремля, аби натиснути на Баку через діаспору. Така тактика давно практикується Москвою щодо колишніх радянських республік. Оглядачі також наголошують на глибшому конфлікті, зростаючому нерозумінні між Баку і Москвою. В Азербайджані події в Єкатеринбурзі викликали обурення суспільства і стали тригером до переосмислення двосторонніх відносин. На тлі геополітичних змін та регіональної переорієнтації Баку ця криза може мати довгострокові наслідки для обох країн.
Дійсно, ситуація, яка сталася у відносинах між Азербайджаном та Росією, вона є, як на мене, таким, знаєте, лакмусовим папірцем імперської політики Кремля, який не збирається від неї відмовлятися. Здавалося, Російсько-українська війна мала примусити Путіна та його камарілью бути, ну, скажімо, більш гнучкими у відносинах з іншими пострадянськими державами. Але цього не сталося. Ми попросили прокоментувати ситуацію, яка розгортається на Південному Кавказі, Володимира Кобчака, керівника Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Володимире, вітаю вас і зразу з місця в кар'єр. Як ви думаєте, обмін інформаційними ударами між Баку та Москвою матиме якийсь далекосяжний вплив на ситуацію в регіоні?
Вітаю, шановні глядачі, вітаю, Євгене. Ну, він вже має безпосередні впливи, тому що навіть якщо зараз цей треш, це протистояння, як ви сказали, інформаційне, в інформаційному полі воно згасне між Баку і Москвою, ну вже, скажімо так, пасту в тюбик запхнути назад вже не, не вийде. В жодному разі не вийде, навіть якщо буде здаватися, якщо нам навіть покажуть картинку порозуміння, по-любому, в будь-якому разі Москва щось чверить, і це знову вилізе на поверхню. Це, ну, за найбільш навіть спокійного варіанту. Може бути що завгодно. Ну, розумієте, я не згоден, точніше, я згоден з вашою логікою, що Москва мала б себе поводити обережно, але це не в її стилі. Тобто вона, наприклад, вважає себе приниженою внаслідок того, що її контингент там, наприклад, полишив Карабах. Вона вважає себе приниженою, що Нікол Пашинян зміг проштовхнути в двосторонньому форматі перемовин з Ільхамом Алієвим, знову ж таки, sorry за тавтологію, двосторонній формат мирного процесу перемовин. Вони себе почувають приниженими через те, що Баку не проковтнув просто банальне збиття, свідоме збиття, ідентифіковане як пасажирський літак цілі в грудні минулого року авіакомпанії «Азал». І вбили, якщо не помиляюсь, тридцять вісім людей. Розумієте, банально. Вони вважають себе приниженими через це, за те, що Баку просто, ну, вимагає людської реакції. І далі за списком, тому зараз ми, ну, от, це, це, от знаєте, як мені кажуть, чому реакція була на збиття літака такою, а зараз там загинуло більше людей, а зараз в Єкатеринбурзі двоє, а вона більш такою є рішучою з боку Баку. Так це один і той самий процес. Це абсолютно наслідок катастрофи або збиття вбивства людей в небі над Грозним. І зараз step by step ми прийшли до того, що Москва просто в такий спосіб піднімає, скажімо так, ставки тиску на Баку, а Баку, так як він собі може дозволити, дозовано, подекуди дзеркально відповідає. Тому я вважаю, що зараз все лише починається. А якщо брати контекст регіональної безпеки чи навіть в широкому сенсі геополітичної, ну, головна, головна проблема Москви, що зараз нам от здається, що Кремль гібридно у відповідь, даруйте за їхній сленг, мочать ледь не в унісон Баку і Єреван. Ну, це просто після синхронного візиту Ільхама Алієва і Нікола Пашиняна до Туреччини просто Кремль злетів з коліс, так як ми бачимо зараз в Єкатеринбурзі, і не лише щодо Азербайджану. І окрема тема для дискусії – це реанімація так званого е, церковного е, антимайдану чи майдану у Вірменії, і просто банальна спроба, чергова спроба заколоту або державного перевороту в Єревані. І тому складається така картинка, що ну ми дочекалися, я, наприклад, з вісімнадцятого року, як сюди приїхав, цього чекав, дочекався того, що ну, Баку і Азербайджан і Вірменія діють, можливо, не координуючи напряму зусилля, але ситуативно в унісон, опираючись такому зухвалому тиску з боку Кремля. А процес лише тільки починається, і я думаю, що ну, тут на поверхні це і втрата впливів на Південному Кавказі, яка стала прямим наслідком стратегічного провалу на українському фронті. Не спрацювало, якби, якби, не дай Боже, спрацювала схема два-три дні чи два-три тижні, зовсім по-іншому поводили би себе, а, росіяни, б, і менше б мали б інструментаріїв е, чинити спротив в Баку і в Єревані. Тому, на мій погляд, ну, ці процеси, от вони, ну, настільки логічно розвиваються в плані того, що як себе поводить Москва, що навіть хочеться себе, ну, ущипнути і розбудити. Тому тут треба згадати, знаєте, пам'ятаєте, в двадцять другому році абсолютно природні, але нерелевантні до обстановки очікування у багатьох українців були щодо відкриття другого фронту. Там з боку Грузії чи з боку Азербайджану і таке інше.
Так.
Тут роками доводилося пояснювати, що другий фронт на Південному Кавказі може відкрити тільки е, Москва. Зараз вона ну, до цього певною мірою певні кроки робить. А три країни Південного Кавказу ну, вимушені ситуативно жити, треба розуміти географію і математику у форматі, який сформулював спікер грузинського парламенту Шалва Папуашвілі, стратегічного терпіння. Інша річ, що з трьох країн, безумовно, Азербайджан найбільш суб'єктний, має найбільше інструментарій е, чинити спротив Кремлю. Вірменія поводить себе обережно, оптимістично в нашій нормальній природній проукраїнській логіці. Ну а Грузія – це суцільний біль, тому що хто би міг подумати, що якщо говорити про впливи Кремля через напряму вище воєнно-політичне керівництво держави стосовно досягнення поставлених цілей, найбільш комфортно Москва себе зараз почувається в Тбілісі.
Але я тут хотів би торкнутися ще фактору Туреччини, тому що хоча Анкара зберігає такий, я думаю, можна сказати, підкреслений спокій, в Москві все ж таки розуміють, що Баку е, почуває себе більш впевнено, усвідомлюючи, що Туреччина на його боці.
Безумовно, це на поверхні, але я хочу підкреслити, підхід Туреччини, е, на мій погляд, є таким, щоб ну, Туреччина категорично проти, наприклад, от така тема є, е, е, чим ще підвів Баку Москву, я спрощеними конструкціями кажу. В планах Москви, вони, до речі, досі релевантні, це розхитати режим Нікола Пашиняна через так зване контрольоване вторгнення Азербайджану, там у відомий Зангезур, на територію Вірменії і таке інше. Ну от Баку на це діло не повівся, і Туреччина в цьому плані є певною мірою запобіжником, стримуючи в тому числі такі гібридні і такі через там треті країни спроби Кремля впливати на ситуацію в Вірменії і загалом в регіоні. А так, решта, безумовно, вплив Туреччини, він посилюється. Давайте згадаємо, що Азербайджан за е, Шушинською декларацією в одноіменному місті Шуша підписав так само е, буквально от напередодні ударів Сполучених Штатів по Ірану, о, відомих, е, знову ж таки в звільненому карабахському місті Лачин відбулося підписання тристоронньої угоди. Я вже не вживаю слово стратегічне, воно повністю нівельовано зараз. Тобто це між Туреччиною, Азербайджаном і Пакистаном. І це в світлі можливих, якщо справдилося. Я, наприклад, після цього зрозумів, що удари точно будуть по Тегерану і не лише, саме з боку Сполучених Штатів. І це був сигнал насамперед аятолам. Аятолам, попри те, що Туреччина формально підтримує, ну, підтримує Іран, там дотримується антиізраїльської чи там проти Нетаньяху позиції. Це був підписання цієї тристоронньої угоди про стратегічне партнерство. Це був сигнал насамперед аятолам, а також, а так само в Кремль. От один із колег азербайджанських дуже чітко о, окреслив те, що, безумовно, якщо до якогось конвенціонального вторгнення з боку Москви на територію Азербайджану станеться, Туреччина впишеться по-любому, і Кремль це має враховувати. З іншого боку, навіть в такому гарячому форматі Туреччина все робить, щоб владнати, щоб цього не відбулося. А позиції її посилення в регіоні, особливо зараз, я не знаю, як коментувати цю інформацію, не можу не підтвердити, не підтвердити і не спростувати. Є думка, що Одним, одним із тригерів, одним із мотивів того, що Москва так злетіла з коліс, це є домовленість через відкриття комунікацій, зокрема дороги е, через Сюнік, це Вірменська область, Зангезур е, азербайджанською, між Туреччиною, Вірменією і Азербайджаном. І мова навіть йде е, в кулуарах, йдеться про можливість нейтрального з боку Сполучених Штатів оператора, оператора даної е, ділянки дороги. І це буде дійсно проривне рішення.
А давайте, давайте торкнемося ще ситуації у Вірменії, тому що вона насправді надзвичайно цікава.
Так.
Ну, не кожен раз е, прем'єр будь-якої країни пропонує керівнику церкви пересвідчитись в тому, що він не є мусульманином, так би мовити, в практичний спосіб. І це зрозуміло в контексті протистояння між вірменами та азербайджанцями. Але взагалі наступ офіційної влади на апостольську вірменську церкву – це теж, ну, я думаю, для наших глядачів надзвичайно несподіваний крок. Чим це викликано?
Дивіться, я категорично не погоджуюсь з тезою, що Нікол Пашинян чинить наступ на Вірменську апостольську церкву. Я не згоден, що навіть з тим, що <laughs> Нікол Пашинян чинить наступ на, ката... на католікоса Гарегіна другого. Так, в нього конфлікт з конкретним мир, мирським персонажем на, на ім'я Критич Нерсісян, який працює банально е, католікосом е, всія вірмен. От і все. Тому що вірменські силовики за результатами оперативних заходів отримали конкретні докази, що за лінією церкви, згадаймо минулий рік, ситуація не закінчилася, за лінією церкви, за лінією Союзу армян Росії, директор Ара Абрамян чи хто він там, за лінією групи Ташир, це група російських бізнесменів на чолі з Самвелом Карапетяном, якого зараз називають ледь не новим Іванішвілі. От. Вони громадяни Росії вірменського походження, намагаються вчинити просто державний переворот в Вірменії. І з цим пов'язана от така жорстка відповідь. Те, що, те, те, що ми бачимо в плані інформаційного супроводження, ну хтось вирішив з Ніколом Пашиняном погратися в хі-хі-ха-ха, ну це так само, якби Зеленський хтось намагався грати в конкурс капітанів. Програв би він однозначно. Тому Нікол Пашинян так само дозовано, підкреслює, надає в паблік докази цього самого підготовки цього самого заколоту.
Угу.
І там є дуже один цікавий момент. З чого в минулому році розпочався цей так званий церковний антимайдан чи майдан? Він почався з маленького містечка вірменського Кіранц.
на кордоні з Азербайджаном. А що там відбулося? А там відбулося унікальний випадок за тридцять п'ять чи скільки років конфлікту між Вірменією і Азербайджаном, то що на маленькій ділянці в дванадцять кілометрів, якщо я не помиляюсь, між е, е, Тавушською областю е, Вірменії е, і е, відповідним Тавушським районом Азербайджану, відбулася демаркація і делімітація кордону, в тому числі через маленьке містечко Кіранц в двосторонньому вірмено-азербайджанському форматі. І зразу автоматично Кремль включив свою агентуру, сподіваючись на те, що лінія Вірменської апостольської церкви, вона найменш токсична для вірменського населення, тому що всі відомі реваншисти, осередки Роберта Кочаряна, Сержа Саргсяна, інші персонажі, ну вони просто не злетять. Якщо хтось буде себе під, піднімати е, на прапор, от як єдиної от, кандидатури опозиції, не забуваємо, що в двадцять шостому році парламентські вибори магістральні у Вірменії, вони просто почали це діло робити. І чому ситуація дуже серйозна, що так Нікол Пашинян і силовики реагують, тому що, Євгене, ви мене зараз зрозумієте, з політтехнологічної точки зору мати, мати е, проти себе опозицію єдину е, в особі Вазгена Галстаняна, от такий є там архієпіскоп Баграт, який намагався мутити воду і, і виступати об'єднавчою фігурою від опозиції, ну це просто мрія.
Так.
Це була перемога просто іпон. Ну це якщо проводити нормальні вибори, до чого Кремль не збирається доводити ситуацію, розхитуючи ситуацію всередині і ставлячи, ну, ставки роблячи на хаос, на ескалацію, на таке інше.
Я все-таки наостанок попрошу вас спрогнозувати, як ця ситуація, ви вже сказали, що Азербайджан і Вірменія діють практично паралельно, навели приклад, е- що ситуація з кордоном відбувається теж делімітація маленького шматочку, але з маленького шматочку починається великий процес. Який шанс на те, що Вірменія і Азербайджан підпишуть мирний договір в осяжній перспективі, скажімо, до кінця двадцять п'ятого року, якщо можна коротко?
Ух, стосовно дати, я не люблю таких прогнозів, тут, тут не до мене. Дуже, дуже коротко, поведінка Кремля, яку ми зараз намагалися обговорити, максимально сприяє і підштовхує до підписання мирного паперу в двадцять п'ятому році.
Дякую вам, пане Володимире. Е, нагадаю, що про події на Південному Кавказі нам розповідав Володимир Кобчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння.